десяті класи на уроці з громадянської освіти, і ми сьогодні з вами спілкуємось про людину і державу, їх взаємозалежність в правах людини. Відносини держави та фізичної особи зазвичай ґрунтуються на взаємних правах, обов'язках та відповідальності, яку конкретизують в Конституції та інших нормативно-правових актах. При цьому слід звернути вашу увагу на те, що в сучасному світі діють міжнародні стандарти в галузі прав людини і держави, зобов'язань, і держави зобов'язали встановити в своєму внутрішньому законодавстві такий правовий статус людини і громадянина, що відповідає цим стандартам. Саме цьому ми сьогодні присвятимо з вами наш урок. Але для початку зверніть увагу, будь ласка, на висловлювання громадської діячки Елеонори Рузвельт. А, то, де ж, то, де ж зрештою беруться початок загальні права людини? У невеликих містах біля будинку, такі близькі і такі малі, що їх не роздивитися на жодній карті світу. Проте вони є світом окремої людини. Її рідний район, школа або коледж, де вона навчається, завод, ферма або офіс, де вона працює. Такі місця, де кожен чоловік, жінка і дитина прагнуть однакового правосуддя, рівних можливостей, рівної гідності, без будь-якої дискримінації. За винятком, коли ці права мають значення. Тут вони майже не мають значення будь-де. Як ви розумієте слова Елеонори, як ви вважаєте, яку основну ідею вона намагалась підкреслити і яку роль в нашому житті відіграє розуміння законів, законів та правил? Права людини – це невід'ємні права, якими володіє кожна людина. Але як нам скористатися цими правами? Хто повинен їх забезпечувати? І як ці права реалізовуються? Безумовно, ми не можемо реалізовувати свої права та свободи у суспільстві, де існує свавілля влади. Правова держава та верховенство права є тими принципами, які обмежують державну владу. Важливо, щоб люди в державі мали можливості впливати на процес розробки та прийняття таких актів. Зараз ви бачите типові ознаки правової держави, ми це вивчали в дев'ятому класі, і зараз просто пригадайте собі. Правова держава передбачає взаємну відповідальність людини і влади. Людина бере на себе зобов'язання дотримуватись законів, а держава зобов'язується надавати кожному з нас умови для реалізації гарантованих кожній людині прав та свобод. Усі суперечки в площині людина-держава, людина-людина, людина-державна влада в правовій державі вирішує незалежний суд.
Відносини людина-держава закріплюються нормативно в конституціях, законах і інших правових актах, що видає держава. Отже, правова держава передбачає, що всі її члени дотримуються прав, але для цього необхідний взаємний контроль. Органи державної влади мають стежити за тим, щоб люди не порушували встановлені правила. Проте важливіше, щоб суспільство пильно спостерігало за діями влади і реагувало в кожному випадку, коли її представники порушують закон і перевищують надані їм повноваження. Для здійснення такого контролю в правовій державі створюють відповідні інститути та розробляються відповідні процедури. Відносини між людьми та відносини людини і держави регламентуються виключно системою права, конституціями та законами. Це називають принципом верховенства права, і жоден чиновник чи державний орган, окрім найвищого законодавчого органу, не може скасовувати або свавільно вносити зміни до цих офіційно встановлених прав. Принцип верховенства закону встановлює ієрархію норм права і вказує на те, що жоден підзаконний акт не може суперечити правовим актам вищого порядку, Конституції та законам, які прийняв парламент. Ці закони мають бути гуманними і захищати той мінімум, мінімальний перелік загальновизнаних цінностей та потреб людей, які ми зараз називаємо правами людини. Якщо права гарантують кожній людині її особисту свободу, виключають будь-яку дискримінацію стосовно неї та втручання в її автономію, то для держави права людини – це обов'язок. Права людини визначають межі, в яких може діяти державний орган при виконанні своїх повноважень. Права людини – це зобов'язання держави перед людиною щодо їх забезпеченням та дотриманням. Кожна держава повинна продемонструвати свою готовність до прийняття зобов'язань, що відбуваються шляхом ратифікації або приєднання до того чи іншого міжнародного документу з прав людини. Коли права людини визнача... визнаються на національному рівні, вони регламентують зобов'язання держави перед своїм народом. Як ми вже з вами знаємо, найважливішим універсальним документом з прав людини є Загальна декларація прав людини, прийнята в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральною асамблеєю О О Н. Окрім цього документу, є ще ряд інших. Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Міжнародний пакт про економічні та соціальні культурні права, А всі ці документи а, є головними юридичними обов'язками, обов'язковими документами, які застосовуються в усьому світі. Обидва пакти були розроблені з метою розширення прав, викладених у Загальній декларації прав людини, та надання їм юридичної сили в межах договору. Разом із Загальною декларацією прав людини вони становлять міжнародний біль про права людини. Ну а зараз ви бачите на екрані основні договори ООН щодо захисту прав людини. Їх декілька, і вони є різноплановими, і до сьогоднішнього дня вони продовжують ще розвиватися. Україна, як член Ради Європи, підпорядковується Європейській системі захисту прав людини, наріжним каменем якої є Європейська конвенція з прав людини, з її налагодженим механізмом реалізації Європейським судом з прав людини в Страсбурзі. На національному державному рівні в основному законі, тобто Конституції України, зазначено: стаття третя. Людина, її життя та здоров'я, честь та гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Таким чином, Україна як держава закріпила за собою головний обов'язок – забезпечувати і захищати права і свободи людини. Але кожен з нас так чи інакше пов'язаний з певною державою, в якій проживає або народився. Правовий зв'язок громадянина з державою називається громадянством, а особа, що має такий зв'язок з державою, є її громадянином. Ми з вами є громадянами України. У кожного громадянина держави є правовий статус, тобто сукупність прав та обов'язків, які ми можемо претендувати. Якщо ми з вами будемо аналізувати, а ми частково це робили минулого року на уроках правознавства, Закон України про громадянство України від вісімнадцятого січня дві тисячі другого року, то ми б з вами могли прекрасно заповнити табличку, в якій можна буде вписати принципи, підстави та підстави набуття та підстави, підстави припинення громадянства України. Про них можна зараз і теж вам нагадати. Якщо ми кажемо про підстави, то в нашій країні існує принцип єдиного громадянства, тобто не можна мати два, три, чотири більше громадянств. Ми забезпечуємо виникнення випадків без громадянства, тобто спочатку треба домовитись за нове громадянство, щоб вас було позбавлено попереднього. Також неможливість позбавлення громадянина України громадянства України автоматично.
Хоча тут вже Володимир Зеленський зробив певний прецедент, який треба буде ще досліджувати. Визнання права на зміну, зміну громадянства, тобто нас ніхто цьому не обмежує. Неможливість автоматичного набуття громадянства іноземцем або особою без громадянства внаслідок укладання шлюбу з громадянином України. Неможливість автоматичного припинення громадянства України одним з подружжя внаслідок припинення шлюбу або припинення громадянства другим з подружжя. Рівність перед законом громадян України незалежно від підстав, порядку і моменту набуття ними громадянства, і збереження громадянства України незалежно від місця проживання громадянина України. Підстав набуття громадянства доволі багато, але я хочу звернути тільки на деякі такі ключові. Це походження дитини від батьків, які є громадянами України, це територіальне походження і це прийняття до громадянства, а також, можливо, поновлення в громадянстві України, перебування у громадянстві України одного або обох батьків і усиновлення громадянина України. Більшість ви бачите на екрані, і ми з вами вже це проходили в дев'ятому класі, тому не фіксуємо, не е, зупиняємось на цьому. Окрім цього, громадянин України має право і вийти з громадянства двома шляхами – це добровільний вихід або втрата громадянства. І тут, будь ласка, пригадайте, на підставі е, чого можна втратити громадянство. Згідно Конституції України, права та свободи громадянина реалізуються через систему влади, а саме через Верховну Раду України, Президента України, Конституційний суд України, органи виконавчої влади, правоохоронні органи, органи політичних партій і громадських організацій та міжнародні правові організації. Наші правила народжуються разом з нами. Дитина, яка з'явилась на світ, вже має той комплекс прав та свобод, що і кожен з нас. А от чи має новонароджена обов'язки? Звісно, не має. Людина набуває їх, вступаючи у ту чи інші форми соціальної взаємодії. Ми виконуємо обов'язки, ми виконуємо обов'язки учня, коли починаємо відвідувати школу, беремо на себе професійні обов'язки, розпочинаючи трудову діяльність, виконуємо конституційні обов'язки, набуваючи громадянство тієї чи іншої держави. Є обов'язки батьків і дітей, подружжя та багатьох інших. Бувають юридичні та моральні обов'язки, що є також важливо. Отже, обов'язки є продуктом соціальної взаємодії, а права людини є невід'ємною частиною людської природи. Прямого взаємозв'язку між ними насправді не існує. І хоча обсяг прав людини не залежить від її виконання обов'язків, це не означає вседозволеність. Сучасна концепція прав людини дуже крихка, конструкція, запорукою існування якої є взаємодія відповідальності та поваги до прав і прав інших. Про важливість такої взаємоповаги йдеться в тексті Загальної декларації прав людини, а саме в статті двадцять дев'ятій. Кожна людина має зобов'язання перед суспільством, в якому е, тільки і можливий вільний і повний розвиток її особистості. При здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазнавати та тільки таких обмежень, які встановлені законом, виключно з метою забезпечення належного визнання і поваги прав і свобод інших та забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку і загального добробуту в демократичному суспільстві. Ми всі на національному і міждержавному рівнях повинні стежити за дотриманням прав людини, попри те, скільки би не було факторів, факторів порушення прав людини з боку державної влади, жоден з них не може бути визнаний, якщо ніхто не заявить, не заявить про його порушення. Саме тому ми маємо не лише поважати права інших осіб в повсякденному житті, але й пильно стежити за їхнім дотриманням. Правові механізми захисту ефективно функціонують лише тоді, коли ми відповідально будемо користуватися ним. В свою чергу, громадянин України перед державою має такі зобов'язання, а саме захищати вітчизну, її територіальну цілісність та незалежність, і це наші громадяни успішно зараз виконують, шанувати державні символи, не завдавати шкоди народу, природі і відшкодовувати збитки, надані ній, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, охороняти культурну спадщину, сплачувати податки та збори, піклуватися про дітей та непрацездатних батьків, щорічно подавати до податкових інспекцій декларації про свій майновий стан та доходи за минулий навчаль... за минулий рік. Ось так. Тобто, зверніть увагу, що, ну, по-перше, завжди права, обов'язки і свободи є близькими і поряд, хоча і мають свою специфічну рису. І якщо ми з вами маємо певне громадянство, ну ми з вами українське, то саме Україна зобов'язана, як держава, як державна інституція, зобов'язана дотримуватись наших прав, а ми зобов'язані дотримуватись наших обов'язків. Ваші завдання ви бачите на екрані, треба щось одне обрати. Зверніть увагу на останній пункт.
На останній варіант завдання – це розді... опрацювати розділ другий Конституції і заповнити таблицю права і свободи громадянина України. Ви бачите, я вже поділив на чотири ключових, скажімо так, категорії прав: особисті, політичні, соціально-економічні, культурні. Тепер вам потрібно в першій колонці право написати конкретно, яке є право. Наприклад, право на життя. А в другій статті, там де написано передбачення статтею, написати номер статті, в якій це є. Для кожної категорії мінімум чотири права вам треба віднайти в Конституції. В другому розділі. Дякую за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.